В США наразі майже вісімсот дев'яносто тисяч ветеранів, які під час служби зазнали впливу токсичних речовин. Вони вже скористалися перевагами закону ПАКТ, підписаного президентом Байденом у дві тисячі двадцять другому році для розширення медичної допомоги та пільг для постраждалих та для членів родин загиблих ветеранів. Нещодавно Байден заявив, що наразі обробили один мільйон звернень за законом ПАКТ.
Trouble breathing, cancer, brain cancer.
Проблеми з диханням, рак, рак мозку. Люди, які страждають від цього досить довго.
Folks who suffered long enough, you shouldn't have to prove that your illness came from their service.
Вам не потрібно доводити, що ваша хвороба виникла через службу, і це завдяки закону ПАКТ.
But thanks to the PACT Act, you don't have to prove it now.
Байден підкреслив, що під час його перебування у Білому домі було прийнято понад тридцять двопартійних законів на підтримку ветеранів, осіб, які піклуються про них, та членів родин загиблих ветеранів.
We've increased resources to end veteran homelessness, hired and trained hundreds of additional mental health providers, specifically to help veterans end the silent scourge of veteran suicide.
Ми збільшили ресурси, щоб покінчити з безпритульністю серед ветеранів, найняли і навчили сотні додаткових постачальників психіатричних послуг, щоб допомогти ветеранам покінчити з тихим лихом самогубств.
Дональд Трамп, суперник Байдена від республіканської партії на президентських виборах цього року, стверджує, що ветеранам було краще, коли він був президентом.
Thank you, everybody. Hooked up illegal aliens living in a very large way on the American taxpayers' dime.
Трамп розширив свою аргументацію у відео, яке опублікував на онлайн-відеоплатформі Rumble ще в листопаді.
Meanwhile, we have thirty-three thousand veterans in this country who are homeless and living very poorly, I might add.
У нас є тридцять три тисячі бездомних ветеранів у цій країні. Вони живуть дуже бідно. Хочу додати, і це ганьба.
It's a shame. We helped them a lot during my four years, and it's all been dropped in many states.
Ми багато допомагали їм протягом моїх чотирьох років, і це все було покинуто.
Трамп додав, якщо стане знову президентом, це зміниться.
Rooms are all. On day one, I will sign an executive order to cut off Joe Biden's massive spigot of funding for shelter and transport of illegal aliens and redirect a portion of those savings, a very large portion, I might add, to provide shelter and treatment for homeless American veterans.
У перший день я підпишу указ про припинення величезного фінансування Джо Байденом для притулку та транспортування нелегальних мігрантів і перенаправлю частину цих заощаджень, дуже велику частину, на надання притулку та лікування бездомних американських ветеранів.
Національна асоціація соціальних працівників привітала покращення добробуту ветеранів як за адміністрації Байдена, так і за адміністрації Трампа. Останній, наприклад, розширив доступ ветеранів до підтримки та догляду за межами Міністерства у справах ветеранів США. Втім, проблема ветеранів до кінця не вирішена.
Individuals have been experiencing uh, issues with access uh, in terms of entering their system, but also barriers in terms of paperwork, uh, significant wait times, and really just a, a lack of present workforce.
Люди стикалися з проблемами доступу до системи, а також з бар'єрами, пов'язаними з оформленням документів, часом очікування та простою нестачею працівників.
Ентоні Естріт додає, що наступний президент США повинен буде звернути особливу увагу на полегшення доступу ветеранів до психіатричної допомоги, адже нині фахівці не повністю задовільняють потреби ветеранів. Юрій Мамон, Вероніка Бальдерас Іглесіас, Голос Америки.